Шановні гості Маріан Прес-центр. Сьогодні ми розпочинаємо з прес-конференції провали роботи тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо розслідування обставин вбивства музичка Сашка Білого. Ініціатор прес-конференції Соціал-національна асамблея. Спікерами прес-конференції є Одороженко Олег, Сенік Анна, Туханівський Микола і також Ярослав Бабич. Будь ласка. На жаль, слава ми продовжуємо пересвідчуватися у тому, що жодних змін, заради яких тисячі патріотів вийшли на Майдан, не відбулося. Не сталося так званого перезавантаження влади, не прийнято жодних антикорупційних або ліскраційних законодавчих актів, не покарано винних оточених режиму Януковича проти Майдану. Не стало виключенням і резонансу на справа цинічного вбивства Олександра Музичка. Детальніше про так звану. Діяльність, але насправді, скоріше, все ж таки, бездіяльність, що продовжується 24 березня. Розкажуть наші речники. Представники у тимчасовій слідчій комісії про розслідування цієї справи у Верховній Раді України. Ярослав Бабич та Олег Дороженко а також Михайло Короніцький. Доброго дня. <клух> Як ми всі пам'ятаємо 24 березня. Відбулося 24 березня цього року. Відбулося вбивство одного з провідників політичної партії Правий сектор Сашка Білого Олександра Івановича Музичка. За нашу ініціативу, як ви пам'ятаєте, відбулося масовий, масовий пікет. Під Верховною Радою, внаслідок цього, в якості компромісного варіанту було рішення про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з народних депутатів та із залученням представників громадськості. Власне, це було безпрецедентне рішення. З тим, щоб в роботі такої комісії брала участь громадськість, щоб робота комісії була відкрита, і на її роботу запрошувалися журналісти на роботу цієї комісії. Комісія засідала, відбувалася близько десятка засідань. У ході, ході засідання комісії запрошувалися представники першої особи. Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури. На жаль, ці перші особи не прибули, водночас пояснення давали особи на рівні заступників, працівники спецпідрозділу Соків були залучені, давали пояснення. Власне, дещо комісії вдалося з'ясувати і в дечому вдалося просунутися. Першим досягненням, безумовно, є відкритість роботи комісії і те, що громадськість певним чином протягом певного періоду могла стежити за тим, що відбувається. Друге, громадськість могла здійснювати тиск на органи влади в такий спосіб через функцію парламентського контролю за роботою слідства, і результат виявився в наступному. Як ви пам'ятаєте, ми. А саме представники громадськості в тимчасовій слідчій комісії виклали свою правову позицію і своє бачення того, що відбулося. Ця правова позиція була відповіддю на позицію, на результати розслідування Міністерства внутрішніх справ, яке ви, як ви, як пам'ятаєте, вони виклали в мережі інтернет, де встановили, що жодних порушень чинного законодавства законодавствах діях спецпідрозділу Сокіл не було. Ми безумовно з цим не погодилися, виклали свою позицію і наголосили на тому, що щонайменше в тих співробітників спецпідрозділу Соків є склад злочину залишення в небезпеці. Про це ми кілька разів наголошували і на засіданні тимчасової слідчої комісії. І жодним чином не виправдане застосування ними зброї в, по перше, публічному місці. По-друге, випадку, коли жоден із затримуваних не чинив опору. Тобто є конкретна ситуація, яка пояснюється самим вже матеріалом службового розслідування Міністерства внутрішніх справ, те, що співробітники внутрішніх справ відкрили вогонь першим. Це прямо суперечить положенням закону України про міліцію. На цих простих моментах ми наголошували. Внаслідок цього, внаслідок такої позиції, саме громадськості, я на цьому наголошую, Генеральна прокуратура заявила, що вона не погоджується з результатами розслідування проведеного Міністерством внутрішніх справ та здійснює своє розслідування. Крім того, за нашим наполяганням в кримінальній справі, крім декількох експертиз. Власне, по слідству щодо встановлення обставин справи була призначена комплексна ситуаційна експертиза. Наголошено тому, що це було наслідок якраз співпраці тимчасової слідчої комісії і е, е, Генеральної прокуратури. На вирішення питань те, на вирішення цієї експертизи поставлені наступні питання. як ну, сформулює їх, їхню суд. Це чи міг громадянин Музичко Олександр Іванович в такій ситуації е, вчинити е, постріл собі в груди, що став внаслідок необережного поводження зі зброєю або наміру вчинити самогубство. Оскільки е, нібито всі інші матеріали справи, всі пояснення свідків і е, співробітників підрозділу високі зводяться саме до цього, що громадянин музичку, відстрілюючись внаслідок необережного поводження зі зброєю або маючи намір чинити самогубство, чинив собі два постріли приту в область худей. Відповідно, ця експертиза, її результати, Генеральна прокуратура мала надати тимчасовій слідчій комісії 30 травня поточного року. Про це Генеральна прокуратура повідомила і сказала, що ми вам надамо результат цієї експертизи. Також Генеральна прокуратура повідомила про бажання співпрацювати з громадськими експертами і надавати інформацію тимчасовій слідчій комісії. Однак, хочу наголосити на тому що ще раз, що наслідок Роботи комісії внаслідок участі комісії громадськості Генеральна прокуратура пішла на співпрацю, наскільки це можливо в рамках чинного законодавства, наскільки це можливо в рамках так такої системи, як Генеральна прокуратура. Однак, 28 травня, це був останній день строку повноважень комісії. Комісія звернулася до Верховної Ради. І ще попередньо звернулася до Верховної Ради із клопотанням щодо продовження строку повноважень комісії. І перше, що не зробила вже нова нинішня влада, це е, голова Верховної Ради не поставив на голосування це питання, в принципі. Тобто, Верховна Рада проігнорувала клопотання про продовження строку повноважень Комісії. Друге, 28. го Травня в останній день роботи комісії народні депутати просто не склали кворуму, тобто суттєва частина складу тимчасової слідчої комісії, просто не прийшла на засідання тимчасової слідчої комісії. Таким чином, комісія не змогла навіть затвердити той пробіжний половинчастий висновок. Які, по суті, є просто інформацією про те, що відбулося, тому що висновку, по суті, немає, слідство не завершене. Навіть цей висновок комісія не змогла затвердити внаслідок того, що не прийшли народні депутати. І причому це вони не прийшли вже в другий раз. Уже сталося другий випадок ігнорування засідання тимчасової слідчої комісії з боку народних депутатів. Така інформація по суті. Я думаю, мої колеги продовжують і нададуть вже, власне, громадсько політичну оцінку ситуації. Що стосується правової оцінки, то в нам залишається тільки одне: це на рівні адвокатів, які залучені в справу у якості представників потерпілих, захищати інтереси потерпілих та в рамках Кримінального процесуального кодексу надавати оцінку тому висновку, який буде зроблений в ході розслідування. У нас дуже мало сподівань, що ми е, в такий спосіб чогось зможемо домогтися. Оскільки ми втрачаємо по суті важливий важливий вплив на ситуацію, а саме е, тимчасова стоїча комісія, яка здійснює, здійснює функцію парламентського контролю за слідством. Е, Олег Однорожин. Я хотів би дати не скільки оцінку правовому плані, скільки в політичному. Ну треба сказати, що досвід знайомства з роботою комісії з наших так званих правоохоронних органів не дає е, можливості зробити жодної позитивної оцінки того, що відбулося. Е, насправді відбувався відвертий саботаж, як з боку. Депутатів, причому без різниці якої політичної належності, чи це колишня влада чи нинішня влада, те саме на рівні так званих правоохоронних органів, які писали такі звіти, які мало того, що неграмотні, але й безвузі по своїм за своїм змістом. Те, що провело внутрішнє розслідування в рамках МВС, не витримує ні жодної критики. Навіть в прокуратурі були вимушені визнати, що все, що там написано, не відповідає суті того, що відбувалося. Але і з боку самої прокуратури ми бачили теж... Той же самий саботаж, затягування, небажання відкривати якісь там матеріали, хоча для цього були всі підстави, в принципі, комісію два місяці протримали і просто припинили її існування вже самим фактом її непродовження подальшого терміну дії. Таким чином, те, що ми найбільше за що. Відчувала небезпеку, це те, що пройде якийсь час, і тему е, саму по собі е, заболтають. Тобто, коли два місяці назад відбувалися масові протести біля Верховної Ради, і, і, і всі ці політикани з Верховної Ради заявляли про те, що мовляв, не треба чинити провокації, не треба там біля Верховної Ради Ради мітингувати, що в країні важка ситуація. Парламентарі свідомі своїх обов'язків вони в усьому розберуться. Це виявилося черговою брехнею, які вже український народ наслухався в достать. Як від минулої влади, так і від нинішньої влади. Насправді ми чудово усвідомлюємо, що якби не відбувалися тоді масові акції протесту, то ніякої тимчасової комісії взагалі не було б створено. І зараз, коли немає якогось резонансу в суспільстві, коли немає тиску майдану, тиску політичних сил, все це призводить до цілковитого саботажу і взагалі закриті теми. Але хочу запевнити, що ніякого закриття теми з політичним вбивством Олександра Музичка не буде, тому що це не лише показовий інцидент, це не лише така показова подія в новітній історії України, коли вбивається один з очільників політичного спротиву в Україні. Людина, яка гостро виступала з критикою вже нинішньої влади, людина, яка була героєм Майдану, була героєм революції, її вбивають через те, що вона має відмінну позицію від нинішніх владоможців. Це дуже яскраво вирізняється на сьогоднішньому політичному просторі. Позиція Олександра Музичка і позиція владоможців, що дає додаткові підстави з подвійною наполеглостю добуватися з'ясування причин і замовників цього політичного вбивства. Те, що можу сказати з своїх власних вражень. що ж стояло в першу, що ж стояло, було цього політичного вбивства, Це зрозуміло, як на мене, гострий конфлікт. Між Олександром Музичком і нинішнім керівництвом МВС Олександр Музичко намагався покласти край, зокрема, незаконному видобутку бурштину в Рівненській області, покласти край міліцейському свавіллю в Рівненській області. І це викликало гостре незаперечення як місцевої. Так званої правоохоронної системи, так і певних осіб в Києві, зокрема, заступника міністра внутрішніх справ Дівдокімова, а також народного депутата Геннадія Москаля. Хочу зазначити, що як виявилося з матеріалів тимчасової слідчої комісії, саме за поданням Геннадія Москаля була відкрита справа проти Олександра Музичка. І почалося його кримінальне переслідування. Як потім з'ясувалося без жодних на те підстав. тому що в поданні Геннадія Москаля було зазначено, що Олександр Музичка з'являється з автоматом, який не є зареєстрований і там когось лякає. Потім з'ясувалося, що це є не автомат, а карабін. І що він легалізований, тобто він легально зареєстрований у Олександром Музичком. Але на цій підставі відкрили кримінальне провадження, і на цій підставі видали постанову про затримання Олександра Музичка, все, що й призвело до трагічних наслідків. Коли тимчасова слідча комісія запросила пана Євдокімова і пана Москаля для того, щоб вони дали чіткі відповіді на питання. Вони не з'явилися більше того, геннадій москаль надіслав комісію, як на мене, обурливу відповідь, в якій він давав поради комісії. Чим повинна комісія займатися? Тобто, на думку Геннадія Москаля, комісія не повинна була займатися розслідуванням вбивства Олександра Музичка. Чи доцільності, чи недоцільності використання зброї, і так далі. А він прямо писав цей документ, він є в інтернеті, з ним можна ознайомитися. Що першочерговим завданням комісії, на думку Геннадія Москаля, є з'ясування, чи, наприклад, такі дуже потрібні питання для діяльності комісії, як то, чи зареєстрована організація правий сектор. Чим займалася організація Правий Сектор там в Рівненській області? Чим займався Олександр Музичка? Який, по яких кримінальних там, статтях він переслідувався за минулої влади і так далі? Тому подібне, тобто купа питань, які прямо до розслідування тимчасової слідчої комісії жодного стосунку не мали. І на цій підставі, давши такого бургу відповідь, Геннадій Маскаль вмовився з'являтися і давати відповіді. Хоча треба зазначити, що кримінальне провадження проти Олександра Музичка було відкрите власне саме в той день, коли Геннадій Москаль подав оце своє депутатське подання. Тобто, така подивогідна оперативність правоохоронної системи, яку ми ну, не, не бачимо зараз взагалі ніде. Тобто сепаратисти там можуть блокувати чи обстрілювати військову частину, чи УВД, і міліція там, чи військові начальства вони реагують за запізненням на дні або тижні. А тут просто в той же самий день відбувається прийняття цього подання і відкриття провадження. Тобто, очевидно, ми можемо говорити про те, що міліцейське начальство було однозначно заангажоване. В тому, щоб прибрати Олександра Музичка. При тому не просто його арештувати, а власне усунути фізично. Тому що способів там, запросити Олександра Музичка на допит чи з'ясувати його місце знаходження, не являло жодного труду. Тому що Олександр Музичка був публічною особою з'являвся щодня в публічних місцях. Це неправда, що він там постійно ходив з автоматом. Він був на дуже багатьох громадських заходах, був і сам був з деякими хлопцями, які його супроводжували. Але в принципі він поводився абсолютно мирно, адекватно і так далі. Тому запросити його на якісь там допит чи співбесіду не мало жодної проблеми. Тим не менше, його фізично ліквідували. Все те, що відбувалося навколо цього політичного вбивства, вказує саме на такий характер. Тобто вибір місця, вибір часу, вибір е тактики затримання, так званого затримання взагалі замість сам перебіг затримання, свідчить на те, що це було власне навмисне вбивство. Е е і іншого варіанту подій я не бачу, що можливі якісь інші версії. На жаль, не прокуратура, ні МВС під час внутрішнього розслідування на ці очевидні факти зовсім ніяк не зважала а робила те, що робила завжди так звані правоохоронні органи за минулої влади, рятувала невідомо яку там честь мундиру. Відповідно, зі свого боку, можемо лише додати, що ця справа, звичайно, так не залишиться, що ми, як представники громадськості, будемо наполягати на тому, щоб розслідування відбувалося належним чином і були встановлені не лише стрілочники, а і замовники цього політичного вбивства, якщо влада не нинішня влада. Не винесла жодних уроків з помилок минулої влади, то очевидно, що за деякий час громадськість постукає в двері владних коридорів набагато гучніше, ніж це було два місяці тому. І ми сподіваємося, що лише, і ми знаємо чудово, що лише такий спосіб розмови з владою, незважаючи на всі ці крики з їхнього боку там, про провокації чи недоцільних цих дій. Ми тепер чудово усвідомлюємо, що іншої мови вони, на жаль, не розуміють і не будуть розуміти. Дякую за увагу. Доброго дня! Я би ще хотів додати до виступу Олега те, що ну, москаль дуже детально розписав всі буцім. Злочини Олександра Музичка. Ну, наприклад, він написав, що Олександр Музичка вимагав хабаря одного з очільників МВС в Рівненській області в розмірі 200 тисяч. Той змушений був йому дати, назвав ім'я прізвище і посаду цього очільника МВС. Ну, мовляв, от, таким безприділом музичка займається. Звісно, ми викликали наслідчука комісію цього представника МВС. Він відмовився, сказав, що це не сімітниці. Позай він добре знав Олександра Музичка. Ну і це не пропустимо, щоб... Ви, Олександр Музичко таким займався. Тобто, ну, тут би притягати до відповідальності з головою Москаля, але, на жаль, в нього є депутатська недоторканність за накладом, зухвалою. Але, звісно, цього не сталося. І багато чого не сталося, чого б ми хотіли почути від цієї ТСК. Ще одне постійно ну, депутатський корпус наголошував на тому, що це було рішення громадськості утворити ТСК. Та ні, рішення громадськості було там під Верховною Радою, коли вибивали двері, відразу звільнити Авакова. На цьому ми наголошуємо і дотепер. І не відтворювати ніяких ТСК. Це була компромісна пропозиція самих депутатів, щоб якось запобігти і знову ж таки зберегти якусь там честь їхнього депутатського мундира. Тому так, наша вимога залишається тою самою. Ми хочемо звільнення АВАК. І ще від себе якщо подивитись уважно на. Ну, виступи на ті факти, які є про Олександра Музицька, хоча б в інтернеті про його біографію. Якщо б наприклад він сьогодні був міністром оборони, то результат антитерористичної операції був би зовсім іншим, не такий плачевний, який на сьогодні є. На жаль, тому що Олександр Музичка за час свого життя в цих компаніях, відстоюючи честь і гідність української нації, набагато більше зробив аніж теперішня антитерористична. Операції. Я не кажу про громадське утворення, яке справді сміливо воює. Я кажу про ті утворення, яке створив, наприклад, і пан Аваков. Та й пан Коваль, в принципі, поки що ніяких таких гучних перемог ми не бачимо. Ну прямо ж таких. А якщо ви, я думаю, що це злочин, чинили, це не тільки ну, проти політичного лідера, проти громадянина України. Це злочин, це політичне вбивство, це проти нашої держави, звісно ж. Ми це не залишимо. От просто забули. Ну, вони свого принципу на сьогодні досягли. Там ніби інтерес громадськості, все це затихло, ну і ніби їм так добре. Ні. Я думаю, от такими діями вони пришвидшують Ця влада свій кінець. Ну було б абсолютно зрозуміло. Ну, покарати Авакова, відсторонити його від посади, тим більше я ж кажу. Дуже сумнівні його успіхи будь в чому. Але ж честь бунтира депутатської дорожчі фракції б'ють, а між справедливістю і чесність цієї держави. Тому багато ми про це говоримо, ми націоналісти, про те, що революція мусить бути справжньою. Революційний провід, революційний трибунал, Національна гвардія. Напевно, якщо влада буде це продовжувати, ми до цього дойдемо. Революційний трибунал буде судити по справедливості, а не так, як теперішні суди, а не так, як творили ТСК для того, щоб ТСК, ну якби. Припинила існування і нічого не було розслідувано. Ні. Я думаю, буде справедливість і все до того штовхає. Вчорашнє більше це підтвердило, що Майдан не збирається розходити. Хотів би закликати тих, хто сьогодні при владі і хто вчора були ніби нашими союзниками, ще вчора. Дуже може так статися, якщо знову ж таки не буде розслідування, це резонансне вбивство нашого побратима, що ми оступинимось по іншій стороні боряка. По справедливості нам би цього не хотілося. Але судячи до цього, ну, багато вказує на це, що до того йде. Тому, я думаю, справедливість в цій державі таки буде, і Олександр Музичкін, його трагічна загибель, все такий важливий для України час, вона буде розслідування і винні будуть покарані. Ми цього прагнемо, і я думаю, правда вона в цій країні буде. От на цьому, на цій би оптимістичними словами, я хотів би закінчити свій виступ, ну і закликати владиможців все ж таки схавинутися, бо вже ж ну скільки можна. Це ТСК, ну, дуже мені прикро. Е е абсолютно ще одне хотів би додати, якби ті з ким ми були по одну сторону барикади, в тимчасовій слідчій комісії опинились по іншій, Це представники б'юти і удару, а вимагали разом з нами. Регіонали захисту ну, ну, відсторонення Авакова від посади. Тому до чого це я? До того, що нам вже, мабуть, не потрібні ніякі ТСК. Тому що політика призводить до того, з ким ми вчора воювали, нам не потрібні такі союзники. Значить, нам наш ворог всі, всі олігархи, всі колишні партійні функціонери, всі, ну, якби, тут чорне є чорне, біле є біле. Хотілося б, щоб та влада, яка прийшла до влади, вона якось би помінялася, провела ілюстрацію, справедливо судила, покарала винних убивстві Олександра Лизичка, але на жаль, поки не відбувається. Тому я думаю, що слово знову буде за Майдан і за українським народом. Дякую. Дякую всім за увагу.